Ні якісь міжнародні переговори, санкції зможуть захистити нашу країну. Нашу країну зможе захистити сильна, потужна армія. І нам необхідно зробити одну з найсильніших армій в Європі, як мінімум. Тільки з цим буде рахуватись агресор. Тільки так ми зможемо звільнити нашу країну. Іншого шляху нема. Я буду...
Ви і далі залишаєтесь прихильником все-таки запровадження воєнного стану чи ні?
Ви знаєте, в випадку, коли мирний формат, переговорний формат не дасть результату, у нас не буде іншої альтернативи.
Як президент до цього? Наскільки
Ви знаєте, у нас президент дуже чітко, адекватно оцінює ситуацію, і він також розуміє. Він все робить для того, щоб забезпечити, скажімо так, мирний шлях розвитку подій, для того, щоб не було кровопролиття, але президент є верховним головнокомандуючим. Він керує всіма збройними силами України. І він, повірте мені, не буде жодної хвилини коливатись, коли відчує, що іншого шляху, крім, скажімо так, активних військових дій, немає. Я думаю, що рішення буде прийнято однозначно. В всякому разі, Рада національної безпеки таке рішення буде готувати, коли до цього прийде момент. Коли всі шляхи, які сьогодні максимально пробує використати президент в питаннях саме мирних ініціатив, мирного розв'язання, коли Росія їх заблокує, коли агресор знову зруйнує, як це вже декілька разів було, формат розв'язання мирним шляхом ту конфліктну ситуацію, яку вони самі створили, то, безумовно, у нас не буде альтернатив і введення військового стану, воєнного стану і інших відповідних дій.